Всім привіт, друзі! А я тут завітала до свого парничка. Капуста в мене посходила гарненько, ось видно, де сход капусти йде. Я її зараз тут просапую, гарненько так поподсипаю її. Ну, помідори не посходили, е, тому на місце помідорів я, мабуть, посію е, капусту сюди, два рядочки ще. Ще капусту можна сіяти, тому це не страшно. Ну, ось так. Попідсипаю гарненько свою капусточку, щоб вона стояла. Деяку повириваю, яка мені не треба тут лишня. Не знаю, чого помідори не посходили, але цього року багато хто каже, що помідори не посходили. Ну нічого, я їх посію, попересіваю по-новому, тому я думаю, вони посходять ще. Ще помідори не пізно сіяти. Ось так. Тому ось так, друзі, я працюю, а ви залишайтеся зі мною. Ну, ось так, друзі, капусточку я свою поподсипала вже. Зараз візьму полю. Тут у мене ось відро теплої води. Полю. Десь у мене є і лійка, але ту лійку шукати довго мені. Вода у мене тепла, не холодна, тепленька водичка. Ну, а тут я зробила два рядочка. Посію ще ось таку капусту ліка. Вона теж пізня, тому думаю, що вона ще повинна зійти. В рядочки наливаємо теплу воду, так як земля суха.
Ну, ось в цьому парнику теж помідори не посходили, але посходили в мене тут ось чорнобривці є насіння. Таке. Тут повнюки вроді би жовті і червоні. Е, так, але я помідори пересію, так як я вже говорила, помідори сіяти ще не пізно. Ось таке в мене насіння помідорів. Не знаю, що таке я не сіяла, і посію тут ще редиску. Раннє стигло, вісімнадцять-двадцять днів. Ось так. Ну ось, посіяла я по-новому сюди помідори. Тут два рядочка, а сюди вже посіяла редьку. Зараз це все буду загортати і накривати плівкою. Багато-багато людей в цьому році, кого я знаю, всі кажуть, що погано посходили, взагалі не посходили помідори. І багато хто пересіває. Хоча я завжди сію дуже рано помідори, і вони в мене гарно сходять. А цього року щось їм щось не так. Ну нічого, пересіяли по-новому. Думаю, щось тут зійде. Звісно, у кого є парник удома, то, то добре. У мене парника нема, тому виходимо з тої ситуації, що маємо. Сильно я не закидаю землею. Блунки я. Ну, ось так, друзі, накрила я е, помідори і редькою плівочкою. Потім, як почне, ну, почнуть сходити помідори, почне сходити перчик, о, перець, е, <laughs> редька, думаю за перець і говорю за перець. Почне сходити, я це все, всю пленку заберу звідси і далі буде рости наша розсада.
На день буду залишати так, а на ніч буду накривати ось цим синім тентом, щоб нічого сюди не влізло, ні, ні коти, ні собаки. Можливо, навіть буде і дощ, то вже не замочить нашу землю. Ну, ось так, друзі, хто бачив попередні мої відео, де я підживляла е, люцерку і підживляла цибулю із часником. Люцерка моя гарно пішла, як бачите, в ріст, позеленіла, підросла. Часник теж гарно пішов у ріст. Тут е, цибулька теж пішла в ріст гарно. Де стояла вода, вже вона війшла. Тому, думаю, що на тому тижні не буде доща, то треба буде вже мій часник і мою цибульку сапувати. Помічниця моя бігає. Ось тут у мене, це, мабуть, минулорічний часник у мене посходив. Мішаєш. Його треба буде розсадити ось такими кущами, молодняк. Ну, ось так. Рядочки видно дуже гарно по прямій. Тут у нас вже розпускається вишенька гарненько. Ну, а вам, друзі, всім бажаємо гарного дня, мирного неба і всім па-па-па-па.